Всіх вітаю на моєму каналі. Вже, напевно, всі записали відео про весінні аромати. Настала моя черга. У мене весінніх ароматів видалося дуже багато, тому я поділю цей, цю, цей, цю тему на декілька частин. І сьогодні поговоримо про аромати, які в мене асоціюються саме з березнем, з початком весни, які я планую носити, і які, ну, якнайкраще, на мій погляд, підходять саме, саме на початок весни, коли ще холодно, коли ще волого, коли починаються оці дощі такі весняні, холодні, проморзлі такі. Але вже відчувається настрій, але вже є чудові квіти, і хочеться чогось такого квіткового, хочеться такого жіночного. Ось, і ці аромати, на мій погляд, ну, підходять саме, саме на такий настрій. Тож, поїхали. І почну я з квіткового аромату, який в мене асоціюється саме от з початком весни, саме з такою з морозною весною. Це Dior Pure Poison. Я про нього розповідала у відео, в якомусь попередньому відео, вже не пам'ятаю, в якому саме, подивіться. А, про чотирнадцяте лютого. І там цікава історія з асоціацією одного мого знайомого з цим ароматом. А в мене він асоціюється з Сніжною королевою. Я вже, я вже це говорила раніше, тому що це просто, це просто чарівний білоквітковий а, букет, холодний, трохи кремовий, можливо, але він такий, він дуже строгий для мене, він дуже зобов'язуючий. Тобто я не можу одягнути цей аромат от просто так, от, от балди, як кажуть, не можу. Під нього треба обов'язково макіяж, обов'язково зачіска, обов'язково якийсь дуже елегантний вигляд. Тобто він е, тебе ну, якось дисциплінує. Ну, ну, для мене він такий. Мене він дисциплінує бути строгою, бути елегантною, бути жіночною. Тут жасмин, гарденія, фльор-д'оранж і цитруси. І от він асоціюється саме з білим кольором чомусь. І навіть в піраміді заявлене, в базі заявлений саме біла амбра, саме білий мускус, а ще сандал і кедр. Чудово. Якщо ви... Я познайомилася вже дуже пізно, причому перший свій флакон я розбила, уявляєте собі, я його придбала і щось, щось пішло не так, щось сталося в мене, він в шкафчику був, і я якось закривала двері, і якось його вдарила, і, коротше, він у мене просто розколовся на дві частини. Але пізніше я все ж таки придбала ще один, бо, бо це просто, це просто щось шедевральне. Я не знайома з усіма цими ядами, але цей яд просто, я в нього закохалася з першого, з першого подиху. Рекомендую познайомитися а, саме от в цю пору року. Чудово звучить, чудово шлейфить, чудово тримається, він дуже стійкий, а, компліментарний. Рекомендую. Дуже весняний березневий настрій, як на мене, має аромат від Guerlain Insolence. Я його ношу саме теж саме в цей період, коли ще не жарко, коли прохолодно, і він тоді, ну, не душить так, як він міг би придушити. Дуже зухвалий, <laughs> дуже ем, гучний, дуже шлейфовий. Е, повторюся, що цей аромат носить вас, а не ви його. Ем, він ем, фіалковий, він пудровий, він косметичний, він ягідний.
Це, ну, свого роду, це шедевр теж, тому з ним теж треба познайомитись обов'язково, і не треба його боятися, бо його описують як просто монстра. Але для мене він виявився не таким страшним. Головне знати міру дозування. І головне підібрати під нього, ну, він не на кожен день, це, це точно, підібрати під нього особливі умови, особливий настрій, і тоді він стане вашим дуже, дуже ароматним, дуже таким шлейфовим супутником. Саме на березень я його планую носити. А він любить ще відкрите повітря, тоді він просто, просто шлейфом тянеться за вами, як вуаль. І саме от на такі прогулянки або парком, або біля моря походити, або попити десь каву теж на відкритому повітрі. Чудовий партнер для цього. Рекомендую. Так, вибачаюся за звуки, які, можливо, ви будете чути, але це мій син вчиться дистанційно, бо сьогодні тривога за тривогою, але ну, все ж таки я це відео допишу вже. А наступний аромат це Yves Rocher Evidence, але саме версія L'Eau de Parfum, тому що його перша версія, просто Evidence, він для мене виявився просто катастрофою в тому плані, що він викликав мене фізично, викликав в мене головний біль. Там був ревень, фіалка, роза, ландиш, дубовий мох, пачулі. Ну, тобто він був такий ем, важкуватий для мене виявився. В цій версії я його, то і то я віддала мамі, бо я просто не змогла. Я його трішки використала, і я зрозуміла, що кожен раз, коли я його наношу, в мене, ну, в мене, в мене болить голова. Я його віддала мамі, і їй він дуже сподобався, вона його дуже швидко прикінчила. Ось, і через якийсь час мені дарують ось цей флакон. Я спочатку жахнулася, думала, боже, невже, невже <laughs> це моє прокляття, він до мене повернувся і він хоче мене добити. І я, навіть не розпаковуючи, вже виставила його на продаж. Але потім щось мене, я не знаю, я подивилася уважніше, і я побачила ось цю приписку L'Eau de Parfum. І щось мені бемкнуло в голову, що ну, треба, треба перевірити, що це, може це щось інше. І так, це щось інше, бо це а, більш легка версія. Тут залишили лише цитрусові на початку, жасмин і пачулі. Пачулі я не відчуваю. А для мене це от той весняний морозний такий, весняне морозне повітря. Він дуже жіночний, він дуже весняний. І, і що, що важливо, що я змогла його носити, бо сам аромат мені і той перший мені теж подобався, просто я його фізично не могла витримувати. А цей я ношу дуже рідко, але все ж таки одягаю його, і от саме, саме ось ця така весняна, початок весни йому найбільше личить. Тому його планую трохи поносити, бо щось я його, про нього забула трошки. Чудовий, чудовий аромат, не дивлячись на те, що це, як це називається, мережева, да, мережева лінійка, мас-маркет, але він дійсно, не будьте снобами, і все ж таки перевіряйте деякі аромати саме в таких бюджетних сегментах, бо іноді трапляються дуже-дуже, дуже достойні аромати. А ще одна весна у флаконі для мене – це Нарцисо Родрігес Fleur Musc. Це в мене парфумерна вода. На нього я отримувала дуже багато компліментів. І він просто казково звучить в дощ. Це просто щось неймовірне.
Я не ношу його в жару літом. Ну, можливо, я одягала його пару раз, але коли такий прохолодний вечір вже, тоді да. А так оцей мускус, ну, він може бути такий підступний, знаєте, не всім ці мускуси Родрігеса заходять, але цей аромат я не купляла на осліп, я спочатку купила маленький відливантик, і я закохалася і замовила собі. Бо, ну, з Родрігесом треба бути обережним, на осліп купляти. Я купила один раз на осліп Родрігеса оцей червоний кубик, і врешті-решт не змогла з ним, ну, не моє виявилося, тому я його обміняла. А далі я вже була навчена, і я вже Родрігеси купляла собі або, або пробнички семпли, або від Леванти, і тільки потім придбала вже флакони. Це півонія. Ну, звичайно, півонія, троянда, що там. Я не знаю, як його описати. Але для мене це припудрена півонія. В нього теж є таке трошки косметичне звучання, але і, можливо, можливо, комусь воно здасться таким важкуватим. І, і тоді я вам рекомендую познайомитися з туалетною водою цього, цього аромату. Але цей, якщо також підібрати, підібрати е, погоду для нього, він ідеальний. І він заповнює кімнату, він дуже шлейфовий, він дуже компліментарний. А, але він теж зобов'язує бути, виглядати відповідно до нього. Під спортивки його і під кеди його <laughs> не одягнеш, як на мене. Ну, це, це моє, це моє таке, моя думка, кожен носить як хоче, але ну, він такий, під нього теж треба якесь, якесь плаття або ем, якийсь костюм, я не знаю, ну, для мене він такий статусний трохи, тому він теж мене так мотивує на те, щоб трохи більше часу провести біля дзеркала і йому як, відповідати йому, <laughs> його красі. Рекомендую познайомитися також. Наступний аромат підходить насправді на всі пори року, і на весну, і на літо.
Це знов мас-маркет, бестселер у Avon Трезель. Це робота талановитого Альберто Маріліса, того самого автора Miracle від Lancome, який мені дуже подобається. А всіх моїх улюблених Омній для Булгарі він теж зробив. Тому е, я не здивована, що цей аромат мені теж дуже подобається. Е, це тубероза. Але не тільки тубероза. Тут ще є троянда, лілія і ірис. І оцей букет, він ну, мав би викликати такий страх <laughs> перед тим, що він дуже-дуже-дуже такий, ну, придушуючий, можливо, був би. Але лотос, який на початку заявлений, він трохи робить цю туберозу таку прозору і лілію, таку летючу, дуже шлейфову, дифузну. А він із цієї такої, ну, гуашної туберози робить її акварельною. І саме це робить цей аромат дуже привабливим, дуже компліментарним. Не дивлячись на те, що він наче такий легкий, він дуже стійкий, дуже шлейфовий. І ще мені подобається, що тут є перчик, тому він такий трохи гостренький, і а, лакричник. А, я отримувала компліменти на цей аромат. Мене питали, що це за аромат. На роботі теж питали. Я його дуже рідко ношу, і це моя помилка, його треба носити частіше. І ну, це такий весняно-літній аромат, але, а, але от чомусь от в березні зараз мені здається, що, що вже пора, пора, пора до нього, до нього тягнути свої рученьки, пора його носити, вигулювати, випробувати. Я не пам'ятаю, я його, наче в мене вже був флакон, я його зносила, а це я придбала потім, ну як так, по, по якоїсь ностальгії мені захотілося його все ж таки мати в колекції. Потім він зникав декілька разів з каталогів. Я не жалкую, що я його придбала, він вже був не дуже бюджетний на той момент.
Я його носила трошки, дивіться, бачите, я все ж таки, не дивлячись на мою велику колекцію, на, на те, що в мене багато люксових ароматів, але Avon <laughs> теж самий раз заходить, особливо під настрій такий весняний, дуже класний аромат, дуже, дуже доступний. Ось така у мене весняна підборка на, підбірка на березень вийшла. А не обов'язково, звичайно, що я буду носити тільки ці аромати, звичайно, буде, буде різний настрій, будуть різні варіанти, але ці обов'язково хоча б декілька разів одягну. Пишіть, які у вас аромати асоціюються саме з березнем, з початком весни, які ви любите носити в цей період. Трохи пізніше запишу свої весняні аромати вже на теплу весну, коли все починає розпускатися, розквітати. В мене багато таких ароматів, які саме на цю пору року підходять. Всіх вас вітаю все ж таки з весною. Бажаю вам квітнути, пахнути і отримувати тільки позитивні ароматні враження. Всім па-па!